Дорогі друзі, я вітаю вас. А, ну, у двох словах. А, стосовно назви серії, в якій буде розшифровуватися, в принципі, яку ми ставили перед собою мету, яка була ідея для її створення. «Миколаївське перехрестя». Ми довго думали. У Павла Миколайовича була е, основна ідея – це те, щоб допомогти нашим е, миколаївським письменникам бути почутими, друкуватися, як знаним, так і початківцям, і щоб для всіх для них були однакові умови, тобто така демократія літературна. І е, Павлом Миколайовичем було поставлено завдання і підкреслено, що це повинно м, обов'язково звучати, що це саме миколаївське. Тому перше слово «миколаївське» вже само собою з'явилося. А перехрестя з'явилося тоді, коли ми от думали, як же нам об'єднати всі ці завдання, коли в нашій серії будуть публікуватися і е, поезія, і проза, і фантазія, і якісь аналітичні матеріали. І е, з'явилося це слово «перехрестя», тобто а, перехрестя взагалі як символ е, вибору доріг, так? Кожна людина вибирає свою дорогу, кожна людина вибирає якісь цінності, яким вона буде служити, вибирає свій жанр мистецтв, свій вид і так далі, свій почерк, стиль. А, тому Миколаївське перехрестя і саме та точка, де е, воно, це перехрестя перехрещується, є, ну, скажімо, таким буде майданчиком літературним, на якому буде постійно презентуватися наша а, літературна інтелігенція Миколаєва. Ми сподіваємося, що а, першим у нас видався Дмитро Дмитрович, і ми віримо в те, що це добрий почин а, і удача. І е, зараз ми вже ведемо перемовини з іншими авторами, вони хочуть брати участь. А, вийшли перші п'ять книг, а, з них три російськомовні, дві україномовні. А, і хай після цього скаже, що в Україні притискається російська мова. І ми е, думаємо, що ці книжки матимуть перспективу. Чому матимуть? Тому що, по-перше, дуже зручний формат для читачів. По-друге, дуже зручний формат для письменників в тому плані, що вони можуть публікувати якісь невеличкі твори або ті нові твори, які в них вийшли. Тоді, коли вони не хочуть друкуватися у збірках, а хочуть особисто себе презентувати окремою книжкою. А що ще з такого з демократії ми е, запровадили в цій серії, це те, що кожен автор м, може брати участь у оформленні книги. Тому те, що ви бачите, це Спільна а, творчість дизайнера-художника і автора. І лише Дмитро Дмитрович сказав нашому юному дизайнеру: «Дитинко, я тобі довіряю». І дитинка зробила прекрасну просто а, ілюстрацію. Ну, звичайно, зараз не буде видно. А, це наш Миколаївський яхт-клуб. І обрала кольори такі, які би підкреслювали сенс цієї книжки і сенс цих творів. І більше того, коли на неї дивишся, то таке враження, от не можеш вгадати, от такий якийсь е, серпанок, чи то полуденного сонця, чи то західного. Так само і час тут вгадується, і дев'ятнадцяте століття, і, в принципі, двадцяте, і двадцять перше можна а, вгадати. Ну, власне, як і творчість Дмитра Дмитровича, яка поза часом. Тому у нас і ілюстрації поза часом, і е, оформлення книжки. Ну і, власне, я більше не буду багато говорити. Хочу тільки сказати, що, ну, відмітити, що от наш жорстокий час, і коли йде війна на сході нашої країни, а все-таки життя продовжується, і ми продовжуємо працювати, а письменники продовжують творити. Серія була задумана у січні. Ну, тобто ми вже прийшли до такого о, рішення певного, там виділили кошти, почали а, вести переговори, а, і ніхто не відмовився з них публікуватися. А, також можна сказати, що о, серія майже благодійна, тому що собівартість друку цих книжок а, в три рази перевищує їхній внесок. Ну і внесок збільшився, якщо це цікаво, я можу озвучити суму. Кожен автор отримав двісті п'ятдесят екземплярів, і е, тепер ця сума буде дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Раніше було півтори, зараз вже дві тисячі п'ятсот п'ятдесят, і Павло Миколайович робить це, ну, якби, з тою метою, що він дуже любить наших миколаївських авторів і розуміє а, значення а, літератури, значення слова а, в будь-який час розвитку суспільства. Ну, що ще хочу додати, що сьогодні в рамках цієї презентації пролунають пісні, вірші яких знаходяться в цих збірках. І ми би хотіли, щоб цей невеличкий концерт сприймався як знак того, що не дивлячись на війну, ми продовжуємо жити, і слово – це також зброя. І вміння не падати духом, і вміння посміхатися – це також зброя, і це показує нашу силу. От саме так ми би просили трактувати і сприймати сьогоднішній, сьогоднішню літературну мистецьку акцію. І дякую. Передаю.
Ми з тобою, невольничі діти. Розгортаємо давній сувій, будуть, батьку, тебе водити крізь двадцятого віку стрій, із далекого Сандармоху, капітане ен ка ве ес.
Розстріляють нову епоху, злиже кров конвоїрський пес, і не раз поженуть до Сибіру колективного козака, й дадуть не шинельку сіру, а куфайку з тавром зика. І коли перед смертним хоралом огласиться невольничий стрій, у безкраїм степу за Уралом ми почуємо голос твій. З України із болем журбою будеш ти повертати сюди, кров'ю мічену гілку вербову ти в далекій землі не сади. Розуміючи прекрасно цей шевченківський мотив, я все-таки хотів би, щоб ми разом із цим вечором, із цією серією, і тим, що ми робимо спільно з вами, не допустили того, щоб цвіли українські вербові гілки.
Сльози сухого фонтану. Задув суховії на сухому фонтані. І ще тут Мазепа схилявся на зруб, герой галантних століть полум'яні, епоха вітрами цілованих губ, а там у костелі доправилась меса, та дзвін православний гуде крізь туман, і збили до крові трава і колеса, стреться гальма, а це не фонтан. І я у планету вдивляюся і гасну, взяв суховій, аж за пломінь свічу. Я тут не чужий, я ходив на терасну, сухого фонтану сльоза в очу, приходив поетом до друга музики, забутого віє орбіта свій чар. Убили музику, та ми не відвикли від музики віку, електрогітар. І нині щасливі з мелодії клубу, відкинули роки, немов їх нема, сухого фонтану, кохання і згубу відносить на крилах мелодій зима. І ще раз не скоро в яхт-клубі не стане, і звістку про це рознесе інтернет. І ти ще удариш у небо фонтане, сухий міріадами зір і комет. Ольвійські монети в траві позбираю, дельфіни й профілі древніх богинь. Спинись на сухому фонтані трамваю, любове, любове, мене не покинь. І ми живі, ми повинні бути завжди на небі з думкою про землю і на землі з думкою про небо. Небесне і земне, земне і небесне, І ще наш український Бог воскресне, тоді як ми воскреснемо зі сну, із летаргії вічного розп'яття, як до Христа зберуться сестри й браття і проклянуть облуду навісну. А поки це життя гірке й чудесне, земне в небеснім, у земнім небесне, то ми йдемо без цілі, без мети, а як уже дійдемо до безодні, побачимо в піску сліди Господні, а нам до них судилося дійти. Побачу слід його кривавих кроків, і це вже триста українських років, а я ніяк вітчизну не знайду. І лиш один усе чекаю звістку про Україну, скупану любистку, і плачу в Гетсиманському. Я на світ.
Я продовжу традицію Дмитра Дмитровича і, з вашого дозволу, буду сидіти. Мені так зручніше, я трохи хвилююся і я так буду почувати себе впевненіше. Я хочу сказати, цей час дуже складний, дуже важкий для кожного з нас. І через те, мабуть, особливо цінними є отакі хвилини світла, які нас зараз, які нас зараз поєднали тут. І це ковточок, ковточок світла, ковточок любові. Мабуть, це дає силу вистояти і пережити те, що переживає наша країна, і я впевнена, кожен з нас. І в такі е, дні особливо цінними є, мабуть, е, коли ми підтримуємо одне одного, це і слово, і дія. І так незвично, і так забуто, так щемливо радісно мріється, що душа холодами вражена, неодмінно іще зігріється. І як тільки крига безживна від весни бунтівної скресне, розпрямить свої крила віра, і з попелу знов воскресне. Я ще зможу думками в небо, загубившись в безкраїм полі. Хто запевнив мене у тому, ніби серце тільки для болю? Хто заставив мене повірить, я і радість – це несумісно. Ще попереду буйні трави, і пробігтись по них не пізно.
Наталья Иванова попросила меня представить сегодня ее творчество, не только меня и других своих коллег.
Что я хочу сказать? Каждому поэту, конечно же, приятно, когда его поэзия становится песнями. Наталья сотрудничает с несколькими николаевскими поэтами и замужем, э, композиторами, и замужем она тоже за композитором. Э, так что это дело не ржавеет у нее, да, создание песен. Э, у нас с ней совместно написано более двадцати песен.
Птицы снова улетают в высоте небесной, тают и с собою забирают солнечные дни над землею проплывают, но надежду оставляют, что вернутся очень скоро в дом родной они. Наше сердце на ладони, песнями весь мир наполнен, солнце будет с нами подпевать. Бэк-вокалом станут звезды, и луне совсем не поздно научиться петь и танцевать. Звезды в небе словно стразы, как небесные алмазы, нам дорогу будут освещать. Мы с собой возьмем удачу, песню звонкую в придачу, и любовь нам будет подпевать. Посмотрите на нас в глубину лучистых глаз. Теплый солнечный луч показался из-за туч. Надо жить веселее, нам щебечет соловей, чтобы стал прекрасней мир, улыбнитесь поскорей.
Лариса Ратич очень плодотворный поэт и очень удобный как для композитора поэт, так же, как, собственно, и Наталья Иванова, потому что для создания песен иногда нужно специально писать стихи или же шлифовать уже написанные э, тексты. Вот. И с такими партнерами, конечно же, удобно работать. Вот в этот сборничек вошло хорошее стихотворение, с моей точки зрения. Я рисую степь и горы, небо, реки и леса. Это милые просторы, наша южная краса. Я рисую дом и маму, школу, солнце и друзей, край родной, любимый самый, утро радости моей. Я рисую Украину, это краски вместо слов. Получается картина про великую любовь. Это я тут, тут только сейчас прочла это стихотворение, а однажды пару лет назад обратилась к Ларисе с просьбой написать песню. Говорю, мне нужно, нужен текст украинской песни про Україну. Вона мені присилає, пересилає, да, через інтернет ми спілкуємось. Дуже гарний такий текст. Я намалюю гори і ліси, і цю чудову золотаву днину. В обрамленні одвічної краси я намалюю неньку Україну.
Степная Эллада.
Какая, какая мысль заключена в этой книге? Каково ее содержание? Ну, я прозаик, очеркист, журналист и, и историк литературы.
Атеїст.
Мы, мы знаем хорошо свой край, знаем поэзию, которая родилась в Северном Причерноморье. Были изданы, по-моему, три антологии поэзии. Около ста авторов включены в, в эти поэтические сборники. Но что мы знаем о прозе, о нашем крае? Другими словами, эта книжка — это тема Николаева в прозе о Северном Причерноморье. Очерк свой, главный очерк, вот я ради него и опубликовал книжку, я назвал «Художественный образ Северного Причерноморья в прозе».